У християнському календарі є безліч різноманітних свят, які містять в собі елементи язичництва, які ми навіть не усвідомлюємо. У Володіївцях найбільш колоритним, гучним та очікуваним святом є Щедрий вечір або Новий рік за старим стилем. Є така легенда. Коли Бог роздавав дні святим угодникам, то першим прибіг Василь, молодий модорний парубок, і йому дістався перший день в році. І надалі кожен святий отримував свій день. А от Маланка дівка ніби й непогана, але страшенно неорганізована. Доки качура напасла й напоїла, доки фартух висушила, їй дістався останній день року. Тому зустрітися вони можуть, коли один рік закінчується, а інший починається. В нашому селі це свято називають циганами. Можливо, тому, що подібне святкування дуже поширене в Молдові і на Буковині, і десь в середньовіччі занесено переселенцями і до нас. До дійства ретельно готуються. Кожен учасник має оригінальний костюм. Основна його деталь – маска-борода, що шиється з кожуха або вичинених шкір, прикрашена квітами і головним убором. Одяг – стара куртка, шуба. Для маланок вся їхній одяг має бути яскраво прикрашеним. Обов'язково є спеціальна хода і розмова маланчиним голосом. Отже, як тільки на щедрий вечір на землю опускається темрява, після кількох хвилин тиші село оживає. На вулицях чути свист, гамір, собачий гавкіт, звуки гармошки і бубна. Щедрують цілу ніч, а на ранок посівають. Поводять себе цигани дуже різноманітно. Зазвичай вони роблять збитки. Ті, хто не народився і виріс в нашому селі, не розуміють того стану, тієї ейфорії, що відчувають наші щедрівники.
Дуже шкода, що таке неперевершене дійство може відійти у небуття. Минулого року в зв'язку з війною навіть школярі вже не щедрували. Дуже сподіваємося, що коли настане перемога, цей звичай відновиться. Чи за юліанським, чи за григоріанським календарем, адже це наша духовна спадщина, частинка увірувань наших предків.
За вертепом ходить козак, слідом на підпитку козак водить скрізь веселу артіль. Гарна маланка, ой, маланка, щедра маланка, та Василь. Ой, щедра маланка, та Василь. Зарипів під вечір сніжок, місяць, як з повидлом ріжок, в рік новий врожай принесе.